Отже, чого варто очікувати українцям після саміту у Вільнюсі? Чи легше нам буде виїжджати у Європу на відпочинок і чи навпаки можна буде очікувати напливу іноземних туристів у нас в Україні? Угода про асоціацію прямої відповіді на ці запитання не дає. Вона передбачає створення умов для вільного пересування товарів, частково послуг і капіталу, але не людей. Чи є якісь надії для українських туристів після саміту у Вільнюсі? Про все це запитаємо Ігоря Голубаху, голову Всеукраїнської асоціації туроператорів. Пане Ігорю, дякую, що завітали. І скажіть, будь ласка, чи можна буде розраховувати на те, що їздити в Європу, відпочивати буде легше?
Добрий вечір. Ну, безумовно, на це можна розраховувати, і, безумовно, навіть на протязі цього року ми вже бачимо зміну відношень від консульських установ багатьох країн Шенгенської зони по відношенню до як прийому документів від наших українців, так і від, скажімо так, від спрощення самих процедур. Вже менше документів потрібно здавати українцям, вже менше відказів у відкритті віз для тих, хто хоче подорожувати з туристичними намірами в європейські країни. І це добре.
Тобто зараз головна проблема – це візи, а не фінансове питання. Тобто в нас є гроші їздити в Європу, але ще немає можливості отримувати візи в будь-яку країну.
Ну, давайте ми будемо казати так, що фінансове питання ніхто ще не відміняв, і асоціація з Європою не зробить багатшими всіх українців і не вирішить їх фінансове питання і фінансові проблеми. І вони не стануть більше подорожувати. Але спрощення, безумовно, ми очікуємо спрощення саме візових процедур для українців. Ну і треба не забувати, що окрім того, асоціація і ті механізми, ті вимоги, які є до країни, до нашого парламенту, до зміни законодавства, в тому числі і в сфері інвестицій, вони дозволять залучити інвестиції, я сподіваюся, в туристичну галузь в тому числі, покращаться наші дороги, збільшиться у нас кількість різних туристичних об'єктів, буде змінятися інфраструктура, вона стане більш привабливою, в тому числі і для іноземців. І, безумовно, це дуже добре є для країни, це європеїзує її, стане вона більш такою привабливою не тільки для іноземців, але й більш удобною для самих людей, для життя і для подорожування країною. І це добре.
Це буде якийсь своєрідний ривок після Вільнюського саміту, чи це продовження тривалого процесу, який почався, можливо, після Євро 2012, чи як ви оцінюєте цю тенденцію? Щороку їздить все більше і більше, чи ми маємо якісь стрибки?
Ну, я оцінюю те, що ми не зовсім продуктивно використали ті шанси, які нам дало Євро 2012. Ми, на жаль, тільки частково перебудували, переладнали нашу інфраструктуру. А Вільнюський саміт, ну, він також не зробить відразу ж на другий день Україну щасливою країною. Він зробить, скажімо так, дасть підштовх владі, суспільству для того, щоб змінювати свою країну, для того, щоб розробляти і впроваджувати в життя певні європейські норми, стандарти, і в тому числі в туризмі. Ми це очікуємо.
А ви не боїтеся конкуренції? Прийде, ринки відкриються, прийде до нас багато європейського бізнесу туристичного.
Ну, ви знаєте, на жаль, європейський туристичний бізнес і український туристичний бізнес зараз більше, скажімо так, потерпають не від конкуренції між собою, а від приходу, скажімо так, інтернет-пространства в туризм, спрощення різних речей, в тому числі і в бронюваннях. І це все залежить від того, наскільки професійно діють компанії, і як українські, так і іноземні, тому що більшість іноземних компаній, які і до цього не мали ніяких обмежень приходу на український ринок, нічим окрім якогось такого, знаєте, політики демпінгу в технологічності від українців не відрізнювалися. Тому ми очікуємо, скажімо, в більшості своїй туристичний бізнес очікує зміну саме туристичної інфраструктури, саме впровадження європейських норм в законодавстві, зменшення якихось таких монопольних прояв, які деінколи бувають, йдуть в тому числі від центральних органів. Тому тут якихось таких великих тривог і опасінь з боку великої конкуренції, великої компанії, ну, нема.
Ну, принаймні у вашому секторі немає. А скажіть, чи можна розраховувати, що в Україні з'явиться багато дешевих авіаперевізників? Про це мріють багато відпочивальників, про те, що лоукости ніяк не пускають в Україну.
Ну, коли ми
Можливо, принаймні ціни на авіаквитки зменшаться, можливо, за ними і на потяги зменшаться.
Безумовно, ми вже багато років очікуємо, коли Україна підпише відкрите небо, і ми все більше і більше бачимо авіаперевізників, лоукостів, які входять. Ось нещодавно ще один зайшов в наш простір. І, безумовно, все це, скажімо так, ця здорова конкуренція, яка виникає між авіаперевізниками, вона йде на пользу, в тому числі і туристам. Але, ну, туризм завжди був дуже висококонкурентною галуззю. І на сьогоднішній день я можу сказати, що в нас тільки офіційно більше 2000 компаній мають туроператорські ліцензії. Ну, скільки там з них працює, то вже таке діло. Але ми очікуємо від економічних, скажімо, від Європеїзації ринку туристичного, в тому числі, і відход від якихось тіньових схем, відход від підходів деяких туристичних компаній, які займаються не туризмом, а нелегальною міграцією. На жаль, таке було, і зараз ще менше, вже менше таке є, але таке було у нас.
Мгм. І наскільки швидко ви очікуєте такі позитивні зміни? Кращі дороги, інфраструктура, нові пам'ятки, знищення тіньового бізнесу?
<laughs> Ну, для цього, безумовно, треба певний час, там декілька років.
Угу.
Так відразу це не може здійснитися.
Угу. Чи можна очікувати, що українці будуть менше їздити, наприклад, в Єгипет і Туреччину, а більше в Чорногорію чи Хорватію? Якщо Європа стане відкритішою для нас, а ми максимально до неї наблизимося.
Ну, я можу вам сказати, що на сьогоднішній день і Чорногорія, і Хорватія також безвізові країни на літній період для українців. І кількість відпочиваючих до них не може різко зрости саме тому, що інфраструктурою ці країни не зовсім готові для прийому великої кількості туристів.
Угу.
І перед ними стоять такі ж виклики, як і перед нами.
Угу.
Їм треба зміняти, оновлювати інфраструктуру, будувати її. Дійсно, чим більше з'явиться об'єктів, чим кращими будуть дороги, сполучення між містами, між регіонами країни, тим більше туристичні потоки будуть як внутрішнього туризму, так і міжнародного, іноземного туриста більше до нас буде приїжджати.
Угу. Зрозуміло. І ще останнє таке питання. Чи очікуєте ви, що українці будуть більше, наприклад, подорожувати? Бо є статистика, яка показує, що східні області України і південні їздять дуже мало, там ледве не менше, ніж кожна десята людина. Чи українцям не особливо хочеться кудись їхати?
Ну, давайте ми повернемося до початку нашої розмови, коли ми з вами казали про те, що асоціація чи підписання протоколу про асоціацію не збільшить доходів українців.
Давайте. Угу.
Тому що все залежить від економічного стану українців, від економічного стану людей. І чим більш стабільні будуть доходи у населення, тим чим більш можливості, чим менше, верніше, економічних проблем буде в кожної людини, тим більше вона буде подорожувати, тому що, ну, якщо немає грошей купляти продукти, то не будеш <laughs> особливо сильно подорожувати.
Ну, зрозуміло, так. Але ми раніше запрошували в нашій студії економічних експертів, і вони давали дуже трохи оптимістичні прогнози. Вони говорили, що в середньому добробут українців може збільшитись аж на 12%, але, звичайно, протягом 10 років. Будемо сподіватися, що і наші туристичні спроможності будуть рости відповідно.
Ну, ви знаєте, коли мені дуже подобається ваше запитання, от всі журналісти, коли мене питають як експерта, задають там різні питання, вони скажуть: от скажіть, на скільки відсотків щось збільшиться? <laughs> <laughs> Знаєте, я не можу прогнозувати, на жаль, особливо в туризмі, тому що туризм – це дуже така, знаєте, залежна від різних обставин, в тому числі і природних катаклізмів галузь. Наскільки збільшиться кількість подорожуючих, але постійне зростання в світі туризму дає шанси і можливості, в тому числі і Україні, залучити до себе більше туристів. І якщо влада, якщо ті економічні закони, які будуть прийматися, вони будуть сприяти на підвищенню активності ділової, бізнесової активності в країні, вони будуть сприяти збільшенню доходів населення, то, безумовно, стрімкі зростання, в тому числі і кількості туристів, Україну очікує.
Будемо на це сподіватися.
Да, будемо на це сподіватися.
Дуже дякую за цю розмову. Це був Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів. Ну а ми будемо розраховувати на те, що угода про асоціацію підштовхне Україну до якісних змін в усіх, безперечно, галузях, і наша країна стане дуже привабливим туристичним об'єктом як для іноземних туристів, так і для власних мешканців.